Зараз наша Академія успіху в Індонезії активно проходить, і хоча ще не відбулося урочисте відкриття. В Індонезії, здається, що зібралося надзвичайно багато людей. Мені надіслали фотографії з місця подій, і вже стільки людей зібралося, що на передніх рядах, наприклад, люди просто сидять на підлозі, як у квартирах у Сеулі, де, здається, є газета. Якщо постелити газету і сісти, то це буде успіх. Отже, я дивуюсь, як так сталося, що Атомі вже почала набирати популярність у цій країні, навіть не увійшовши на ринок. Це тому, що наші продукти завойовують ринок. Отже, перш ніж наш бізнес Атомі увійде на ринок, продукти повинні дійсно відповідати якісним та ціновим стандартам, щоб їх варто було спробувати для громадян цієї країни. Якщо говорити про бізнес з такими продуктами, то я дійсно вважаю, що це варто спробувати, оскільки впевненість у продуктах сама по собі є достатньою для успіху. Зазвичай продукти, які потребують детального пояснення, що входить до їх складу, не можуть самостійно завоювати ринок. Це новини MBC, Кім Сонг Хьон, тому потрібно слідувати за всіма і пояснювати продукти. У такому випадку це не може бути як у Атомі. Однак Атомі вийшла на ринок США. Хоча бізнесмени ще не були готові, адже на той момент продукти вже почали масово надходити на американський ринок. Тому наші лідери-підприємці, які перебувають у Кореї, дуже важко працюють, купуючи продукти в Кореї, а потім повторно упаковуючи їх для відправки до США. Тому замість того, щоб робити це, ми можемо перевезти товари в контейнерах, помістити їх на склад у США, встановити комп'ютер і здійснювати пряму доставку звідти, що дозволить зменшити навантаження на наших бізнес-партнерів. Таким чином, ми терміново розширюємося на ринок США. І в результаті Атомі продовжує постачати продукти в країни, в які ми ще не вийшли, незважаючи на те, що ми намагаємося цьому запобігти. Ось чому, якщо працювати в компанії, яка спочатку завойовує ринок продуктами, це дійсно варто спробувати. Отже, Атомі стала важливою компанією.
в країні, але на міжнародному ринку вона дійсно користується великою популярністю і має реальний потенціал для зростання останнім часом. Я був дуже зайнятий Чонан, який знаходиться в Конджу, так неподалік зараз. Відбувається церемонія закладки продуктового кластера «Орот», на яку прийшли мер Конджу, голова ради Конджу та інші, щоб разом відсвяткувати, і це досить великий завод. І в цьому місці наші майстри смаку зберуться разом для виробництва. Отже, ми не займаємося безпосередньо виробництвом, а скоріше майстри смаку щось готують у ресторанах або на маленьких харчових фабриках. Тому, по-перше, гігієна та якість не стандартизовані належним чином. Отже, така стандартизація дозволяє нам створити карту, а також лінію упаковки, яка розташована в центрі заводу, щоб її можна було використовувати спільно. Таким чином, ми створюємо систему, яка дозволяє вам смакувати страви справжніх майстрів смаку з усієї країни, які чесно готували їжу, сидячи вдома. Отже, там є 10 або 20 компаній, які, як зазначено, входять туди, виробляють продукцію і постачають її нам, створюючи таким чином продуктовий кластер. Отже, ми намагаємося, наскільки це можливо, не займатися виробництвом безпосередньо, тому що коли ми інвестуємо в виробництво, навіть якщо ми спочатку збудуємо завод, якщо якась інша компанія розробить дійсно нову технологію і створить кращий продукт, у нас виникнуть серйозні сумніви щодо того, як працювати з цим кращим продуктом. Чому фабрика, яку ми побудували самі, постає питання, чи зможемо ми закрити її і впровадити новий кращий продукт. Отже, в наш час, коли технології розвиваються дуже швидко, ми маємо концепцію, що намагатися постійно постачати вам продукцію найвищої якості, не будуючи власні виробничі потужності, є набагато кращим рішенням. Раніше існувала концепція, що краще виробляти безпосередньо і продавати безпосередньо, але це було дещо застаріле мислення. У майбутньому ми створимо систему, яка дозволить нам швидко обирати лише передові продукти та постачати їх вам. І школа Дрімі, ця школа створюється з метою дійсно правильно навчити наступне покоління. Я подумав про цю школу, тому що немає соціальної згоди, що освіта робить людей добрішими або чеснішими. А як ви вважаєте, якщо отримати більше освіти, чи стаєш ти добрішим і чеснішим?
Якщо ви більше навчаєтеся, то повинні стати добрішими і чеснішими. Але багато хто з вас, киваючи головою, помічає, що ті, хто більше навчився, часто користуються цим. Це викликає певне співчуття до цієї проблеми. Тож давайте спробуємо провести навчання, яке допоможе стати більш чесними та добрими. Отже, давайте спробуємо провести таку освіту, яка може змінити суть людини разом з кількома однодумцями, вчителями та студентами. Розпочинається школа. Тепер в Індії створено фонд, оскільки була створена така фундація, яка може видавати квитанції про пожертви, ми зможемо серйозно інвестувати в школу для сиріт. Отже, за останні 10 років можна сказати, що через компанію Atomy було створено систему, яка приносить прибуток. Ці гроші справді можуть бути використані для створення системи, яка ефективно і результативно служитиме на благо держави, людства та суспільства. І на це потрібно близько 10 років. Отже, якщо система, яка розширюється, і система, що використовується, проявлять синергію, це призведе до неймовірних результатів. Отже, ми повинні працювати так, щоб це було цінно. Отже, це не означає заробляти гроші за рахунок інших, а навпаки, надавати комусь можливості та вигоди, заробляючи при цьому. Отже, в Атомі купувати такі повсякденні товари вигідніше, ніж купувати їх в інших місцях. Для споживачів. Чому? Тому що ми купуємо кращі продукти за нижчими цінами, і водночас це дає можливість нашим бізнесменам працювати, що також приносить вигоду. І тепер компанії, які виробляють такі продукти, також отримують вигоду, тому важливо, щоб цей ланцюг вартості працював належним чином, щоб заробляти гроші, створюючи цінність, потрібно заробляти. Отже, важливо, звідки беруться гроші. Коли ми виплачуємо вам допомогу, важливо знати, звідки ці гроші. Ви просто дістаєте картку з кишені і використовуєте її для виплати допомоги. Отже, хтось стає жертвою, тому хтось повинен виплачувати цю картку в розстрочку протягом 10 місяців, обіцяючи, що можна заробити гроші, але насправді це обман. І в результаті хто отримує вигоду? Це спонсори, які ділять між собою прибуток. А люди, які знаходяться нижче, повинні виплачувати це в розстрочку, вважаючи, що гроші швидко прийдуть. Такі ситуації завдають шкоди комусь. Але звідки Ми беремо гроші для виплати вам комісій. Продажі таких продуктів відбуватимуться в знижкових магазинах, на телемагазинах або в інтернет-магазинах. Але оскільки ви купуєте їх в Атомі, то виграєте ви. І при цьому ви також отримуєте комісії, тому ніхто не зазнає збитків, а ви отримуєте гроші. Це важливо. Отже, причина, чому багаторівневий маркетинг досі має погану репутацію і не отримує визнання, полягає в тому, що на початку є вартість входу. Щоб отримати певні виплати, потрібно досягти певного обсягу продажів. Це змушує людей витрачати 1 мільйон або 2 мільйони в кредит. Звісно, для тих, у кого є 1 або 2 мільйони, це може бути нічого. Але для дійсно важких людей я також пережив важкі часи. Я відкрив інтернет-магазин, але він збанкрутував. І я жив у кімнаті з орендною платою 50 тисяч на місяць. Моя дружина заробляла 150 тисяч на місяць, і ми платили 50 тисяч за оренду, а також сплачували навчання дітей. У ті часи навіть одна збанкрутіла тисяча була дуже цінною в нашій родині. Коли я намагався витратити 100 тисяч вон, я часто дуже довго думав, чи варто це робити, а потім, коли йшов у магазин зі знижками, я купував щось, а потім знову брав і знову відкладав це, як ви всі. Тут присутні жодного разу не пережили такі часи. Я впевнений, що серед вас є такі люди. У мене також були такі часи. Тоді дійсно 100 тисяч вон на місяць були. Величезні гроші, але, наприклад, якщо ви витрачаєте 198 тисяч вонів карткою або розподіляєте цю суму на 10 місяців, це не є нічим особливим. Але потім вам потрібно буде повертати по 20 тисяч вонів щомісяця. Якщо до цього додати ще витрати на утримання близько 10 тисяч вонів, то щомісяця ви будете мати додаткові витрати в 30 тисяч вонів. Це може стати справжньою проблемою, адже люди приходять сюди заробляти гроші, але серед них є багато тих, хто не має здібностей. Коли такі люди чують, що можна швидко заробити гроші, вони беруть кредити, а потім змушені додатково платити по 30 тисяч вонів щомісяця, що може призвести до серйозних фінансових труднощів. Якщо Атомі надає такі гроші як винагороду, це буде аморально. Тому було вирішено створити систему, яка ніколи не буде такою, і саме тому була створена Атомі. Раніше всі компанії були такими. Але такі компанії 100% зазнають краху.
Спочатку здається, що гроші можна заробити швидко, але ті, хто може так заробляти, швидко стикаються з обмеженнями в Південній Кореї. Якщо ці люди не приходять і не допомагають, організація починає руйнуватися. Тоді ці люди всі разом йдуть в нові місця, стверджуючи, що перші 3 роки є важливими, і починають все знову. В результаті організація повністю руйнується. Таким чином, всі мережеві маркетингові компанії, які існували в Південній Кореї, зазнали краху. Тому більшість компаній, які мали високі продажі, також зазнали невдачі. Атомі, побоюючись таких продажів, ретельно організовує конкурси на основі принципів, щоб не допустити високих продажів. Інші компанії заохочують високі продажі, але Атомі заважає цьому. Чому? Щоб не збанкрутувати і продовжувати, Атомі зараз пропонує здоровий напрямок багатьом компаніям. Отже, це показує приклад того, що мережевий маркетинг може працювати, якщо продавати хороші продукти за низькою ціною. Тому приємно, що серед компаній, які зараз слідують за Атомі, з'явилося кілька здорових компаній. З'явилося кілька дуже добрих компаній. Я вважаю, що це дуже бажаний напрямок. Я хотів би, щоб в Кореї з'явилося близько 5-10 компаній, які наслідують Атомі. Це те, про що я говорив з самого початку існування компанії. Атомі є публічною компанією. Фінансові звіти повністю доступні. У випадку з Центафі приблизно 2% від загального обсягу продажів йдуть на витрати, виходить приблизно 2%. І є два способи. Якщо ви самостійно керуєте центром, це дуже ефективна частина. Також є ефективні аспекти, коли мова йде про великі центри. Я на початку постійно наполягав на тому, щоб не створювати великі центри, і тиснув на лідерів, які їх створювали. Тому краще, щоб маленькі центри входили в кожен район. Звісно, оскільки ми йшли маленькими кроками насправді, це мало певний недолік, адже вигляд був не дуже гарним. Проте, коли більше тисячі бізнесів з'являються в різних куточках району, це створює сприятливі умови для місцевих жителів займатися бізнесом. Тепер домогосподарки можуть виходити на короткий час, щоб послухати семінар, поки займаються домашніми справами та доглядають за дітьми. У цьому є свої переваги та недоліки. Натомість компанія орендує великі приміщення, як сьогодні, і безкоштовно надає їх вам, що дозволяє нам організовувати такі великі семінари. Ці витрати насправді складають, власне, кілька десятків мільярдів на рік.
Вважайте, що це великий центр. Сьогодні ви заплатили гроші, щоб прийти сюди, чи просто прийшли? Ви просто прийшли. Спочатку потрібно було заплатити гонорар за лектора, але я зробив так, щоб гонорар за лектора ніколи не отримувати, і заборонив продаж касет. В будь-якому випадку я зібрав кілька проблем, які були в мережевому маркетингу. Мережевий маркетинг – це те, що ви повинні робити для забезпечення вашого майбутнього. Навіть якщо я сьогодні не приведу людину, яка витратить 192 тисячі вон, продажі повинні відбуватися самостійно. І з цього повинні продовжувати надходити стабільні доходи. Але чи просто так 192 тисячі вон можуть піднятися, чи з'являться люди, які готові витратити 200 тисяч або 300 тисяч вон, чи потрібно йти і активно переконувати, щоб це сталося? Треба щось робити, щоб піднятися. Але ви в лікарні хворіли, померли, ваші діти не знають, що робити. Тоді це просто обривається. Але Atomy дійсно вимагає, щоб усе було необхідним з самого початку. Купуйте тільки товари, купуйте лише стільки, скільки потрібно, ніколи не купуйте багато. Якщо ви ставите на це, вас не залишать у спокої. Оскільки ми так організували споживачів. Можна сказати, що це дуже дивно, але ці споживачі, навіть якщо я відсторонюся або буду лежати в лікарні через хворобу, все ще продовжують купувати ці товари, оскільки вони дешеві та якісні. Тому вони складаються з людей, які не можуть жити без цих товарів, і це означає, що це не трудовий дохід, а системний дохід. Отже, це стає моїм планом на старість.
Але проблема в тому, що навіть якщо діяти так, як Atomy, як овечки, є кілька вовків, які, якщо з'являться, просто серед овець є безглузді вівці, які йдуть за вовками. Тому це потрібно чітко ідентифікувати, щоб не завдавати шкоди іншим. Адже врешті-решт, кажучи, що потрібно користуватися карткою, чи багато з них насправді заробляють гроші? Чи більше тих, хто не може заробити гроші? Більше тих, хто не може заробити гроші. Це накопичується, і в результаті з'являються люди, які займаються багаторівневим маркетингом. Отже, ви повинні мати дійсно добре серце і Ніколи не завдавати шкоди іншим, навіть якщо це означає, що ви не заробите грошей. Навіть якщо це принесе мені гроші, я повинен думати, що ніколи не візьму гроші, які завдадуть болю іншим. Такі люди не помирають. Хто постійно помирає? Це ті, хто, незважаючи на те, що інші страждають, просто хапають гроші і в результаті самі страждають. І ще, навіть якщо важко, не позичайте гроші. Позичати гроші – це звичка. Якщо важко, просто бігайте. В Атомі я кажу, що будемо карати як тих, хто позичає гроші, так і тих, хто їх дає. Дійсно, потрібно мати рішучість і готовність піднятися з самого дна, щоб твердо стати на ноги. Це стосується тих, хто опинився в складних обставинах. Я дійсно пережив дуже важкі часи. У мене була діабет у Канг Кюнг-хва, я не міг працювати, а сестра пропонувала допомогти з оплатою навчання для дітей, але мені було важко це прийняти. Вона просила вказати номер банківського рахунку, але я сказав, що спробую зробити все, що зможу. Одного разу в церкві пастор покликав мене до свого кабінету і дав мені конверт. Це була допомога для сімей у крайній бідності. Там дали 500 тисяч вон. І ви навіть не уявляєте, скільки поту я витратив від хвилювання, бо я думав про те, що можу зробити пожертву церкві. Але ніколи навіть у снах не уявляв, що можу отримати допомогу від церкви. Священник допомагає з цим. Це було тоді, коли діти заборгували за харчування з 30 тисяч чи 170 тисяч вонів. Дійсно, дякую за допомогу, я добре використав це. Я добре використав, але дійсно сильно пітнів на спині. Але потім, знаєте, я повернув це в десятки мільярдів. Я продовжував робити внески і не шкодував про це. Чому? А що з тими 500 тисячами вон? Зараз я дійсно вдячний за те, що маю щось більш цінне, ніж кілька десятків мільярдів. Тому, якщо ви отримуєте кілька сотень тисяч вон, думайте про те, що це може допомогти вам повернути десятки мільярдів. Дійсно, у вас можуть бути труднощі. Але якщо ви налаштуєтеся і подолаєте їх, згодом у вас буде дійсно про що розповісти. Навіть у таких обставинах я ніколи не здамся і впевнено встану і можу розповісти про таких успішних людей.
Насправді я раптово зайшов, і розмова вийшла трохи безладною, але мені приємно вас зустріти. У будь-якому випадку Atomy – це справді компанія, яка йде правильним шляхом. І зараз в Індонезії відбувається величезний прогрес, а в Китаї все йде добре. Чиновники з Янтай активно переслідують Міністерство торгівлі в Пекіні, щоб прискорити процес отримання дозволу для Atomy. І є Джонган Industrial Complex у місті Янтай. Там планується побудувати завод, а також, ймовірно, великий зал, який зможе вмістити десятки тисяч людей. Чому? Тому що Китай, населення величезне, правда. Тому в Кореї також незабаром у нашій головній компанії з'явиться новий зал, який вміщатиме близько 1800 осіб. Отже, тепер на цьому одноденному семінарі буде близько 2500 осіб у Холма БНГ, а також близько 1800, 2000 осіб. І якщо на заводі буде близько 5000 осіб, то справді я думаю, що проблеми з магнітами будуть вирішені. На цьому я закінчу свою лекцію.